Вітаю! Запрошую вас до лабораторії «Допитливі дослідники». Сьогодні ми будемо досліджувати Землю, а точніше її верхній ярус, який називається ґрунтом. Готові? Тоді починаємо! Всі ми знаємо, що у ґрунті проживає багато мешканців. Черв'яки, кроти, жуки та інші. Цікаво! А чим же вони дихають? Мабуть, як і вся жива природа, повітрям. Значить, у ґрунті є повітря? Давайте перевіримо. У нас є стаканчик з водою та ґрунт. Настав час перевірити, чи є в ґрунті повітря. Обережно покладемо ґрунт у воду. Кладемо ще трішки і ще. Погляньте, ми бачимо бульбашки, які підіймаються на поверхню. Що це? Так, повітря. Отже, у ґрунті є повітря. Тепер ми знаємо, що у ґрунті є повітря. А з чого ж іще він складається? Розмішаємо воду в стакані паличкою. Ось так. Розмішуємо. Добре розмішуємо. Тепер покладемо паличку. Тепер нам залишається трішки почекати і подивитися, що ж відбудеться. Так, що ж ми бачимо? На дно стакана осів пісок. Вода стала мутною, тому що в складі ґрунту є глина. А це що зверху плаває? Погляньте, на поверхні води плаває сміття. Це є перегній, рештки рослин та тварин.
Отже, ми вже знаємо, що ґрунт складається з глини, піску, перегною, повітря. Цікаво, а чи є в ньому вода? У нас є два ґрунти – сірий та чорний. Візьмемо в жменьки трішки сірого ґрунту та почнемо сипати. Бачите? Він сипеться, тому що він сухий. Тепер візьмемо чорний ґрунт. Він падає грудками. Сірий ґрунт легкий, а чорний важкий, вологий, тому що в ньому є вода. Перевіримо? Давайте на серветку покладемо ґрунт. Кладемо ще трішки і ще кладемо. Тепер притиснемо другою стороною серветки. Притискаємо. Добре притискаємо. Візьмемо тепер серветку та висипемо ґрунт. Висипаємо увесь ґрунт. Подивіться, серветка волога. Це значить, що у ґрунті є ще й вода. А ще вологий ґрунт в'язкий. Якщо його зжати в кулаці, він ліпиться ніби пластилин. Як ми знаємо, для росту рослин необхідні вода, тепло, світло та ґрунт. Тепло та світло в нас є. Залишається посіяти квіти в ґрунт та поливати. Беру насіння чорнобривців, а рядочок у нас уже є. Сіємо в наш рядочок чорнобривці. Сіємо, багатенько сіємо, не жаліємо. І тепер поливаємо наші чорнобривці. Добренько поливаємо.
Чудово! Тепер їх можна засипати землею. Засипаємо. Усе повністю повинно бути засипане та підгортаємо. Ось так. Тепер будемо доглядати та чекати на сходи. А я з вами прощаюсь. До побачення!